Усім привіт! На попередньому уроці ми з вами взяли нову тему рекурсивних функцій. Розібрали, що це таке, як вони працюють. В двох словах нагадаю, рекурсивною називається функція, в описі якої, в основному блоці якої міститься посилання і використання самої ж цієї функції, знову для інших аргументів. Тобто функція, яка викликає сама себе. І ми це використовували для обчислення n-го елементу послідовності Фібоначчі, який дорівнює сумі двох попередніх. Тобто для двох попередніх значень ми знову ж таки запускаємо цю функцію, яка сама обчислює, і просто додаємо ці значення. І для обчислення факторіалу. Факторіал – це добуток чисел, нагадую, від одиниці до n і так далі. І, по суті, оці всі попередні числа, крім n, це n-1 факторіал. Тобто для того, щоб обчислити факторіал числа там 10, ми можемо 10 помножити на факторіал 9. Для цього ми також використовували рекурсивну функцію. Функція рахувала факторіал для меншого числа і множила його на наше основне число. Нагадую, що для того, щоб використовувати рекурсивну функцію, нам треба якийсь стоп, якийсь момент. От ми для n-1 запустимо те саме обчислення для n-2, для n-2 ми запустимо те саме обчислення для n-3. Нам треба якийсь момент, на якому ми зупинимося. Для факторіала це було число одиничка. Якщо число було 1, ми повертали одиничку. Якщо ні, то рахували для меншого числа. І так далі починаємо повертатись назад. Сьогодні я пропоную вам запрограмувати наступний алгоритм. Нехай у нас є якийсь список елементів, він містить там якісь числа, будь-які, які ми собі введемо, скільки елементів, знову ж таки, нам не важливо. Ми просто вводимо список елементів і хочемо вивести на екран найбільший елемент цього списку. І пропоную це запрограмувати з допомогою наступного рекурсивного алгоритму. Ми будемо ділити кожен з наших списків навпіл, брати одну половинку списка і другу половинку списка, шукати найбільший елемент. І якщо якась з половинок буде складатись з одного елементу, значить цей елемент є найбільший. Якщо воно складається не з одного елементу, значить кожен з цих знову ділимо на половинки. Тут у нас буде 2, 10, мінус 5, тут 7, 0, 12. Ділимо кожен з цих списків на половинки. Якщо не парна кількість, то будемо брати або щось ось таким чином, тобто тут буде 2 і 10, а тут 10 і 5, і мінус 5 точніше. Або цей елемент будемо брати тільки до одної половинки, тобто будемо заокруглювати там чи до більшого, чи до меншого, не суттєво, наш алгоритм буде працювати і так, і так. Цей ми будемо знову ж таки ділити на дві половинки, і от коли ми дійдемо до одного елементу, ми будемо повертати сам цей елемент. І потім при поверненні сюди-сюди ми будемо зберігати вже не одне значення, а найбільше з них будемо перевіряти. Якщо в нас права половинка більше, зберігаємо її, якщо ліва половинка більше, зберігаємо її. Давайте подумаємо, як це запрограмувати. І так, при поверненні до нашого основного списку назад ми будемо отримувати найбільше значення зі всіх цих половинок. Давайте спробуємо це запрограмувати. Ну, для початку нам треба створити функцію. Так, в мене тут вже є готова програма, трошки спойлерів.
Давайте напишемо її спочатку, щоб вам було зрозуміліше, що я роблю. Визначаємо функцію з допомогою службового слова def, називаємо її так, як нам подобається, оскільки ми шукаємо найбільше значення, я її назву max з двома іксами. Чому з двома іксами? Тому що слово max в Python – це службове слово. Бачите, воно підсвічується фіолетовеньким. У нас вже є така функція. Не можна називати свої власні функції службовими словами, воно буде конфліктувати, воно не буде знати, яку з функцій нам потрібно викликати. Давайте я спочатку створю якийсь список, десь там вже в кінці, то, що ми будемо, найбільше число якого ми будемо шукати, і виведу на екран результат функції max для нашого списку L. Продовжимо. Отже, ця функція має приймати один аргумент, якийсь список. Давайте я його назву, можу так само назвати буквою L, можу назвати як завгодно, назву його ліс. Крапочка для того, щоб показати, що ми заходимо в блок програми. І тут вже будемо описувати функцію. Який стоп буде в нашої рекурсії? Тобто на якому моменті нам треба зупинитися? Якщо ми поділили наш список до того моменту, що наш список складається з одного елементу. Для цього нам треба визначити довжину нашого списку. Ми це можемо зробити з допомогою функції len. Давайте я створю якусь змінну, назву її L, в яку я запишу довжину списка ліс. Зверніть увагу, в мене в програмі є і тут змінна L, і тут змінна L. Чи будуть вони між собою конфліктувати? Насправді ні. Тому що ця L, яка буде зберігати просто число, просто довжину списку, вона буде локальною змінною, вона буде існувати лише в межах оцієї функції, ось тут, де ми її описуємо. Коли ми з функції виходимо, ця змінна стирається, її в пам'яті немає, і ми можемо цю назву використовувати як завгодно. Якщо вас це буде плутати, добре, назвіть свій список якось інакше, назвіть його список. <laughs> Для того, щоб не було однакових змінних, і для того, щоб не плутатися. Це не так суттєво. Окей. Ми зберегли довжину списку і робимо перевірку. Якщо довжина списку одиничка, нагадую, що у нас в Python IDLE дуже цікавий шрифт, в якому маленька літера L і одиничка виглядають однаково. Тому нагадую, я перевіряю, чи довжина списку, яка знаходиться в змінній L, дорівнює одиниці, а не чомусь ще. Якщо довжина дорівнює одиниці, ми просто повертаємо це одне єдине значення, яке в нас в списку збережено, тобто ліс нульове.
Якщо ж у нас довжина списку не дорівнює одиниці, мені треба список поділити на дві частинки і запустити функцію для кожної з них. Else, інакше, якщо в нас не одиничка, що ми робимо? Я хочу зберегти два елементи: максимальний для лівої половинки списку, максимальний для правої половинки списку, і повернути більший з них. Тобто я створюю ще одну зміну first, в яку я запишу найбільший елемент лівої половинки списку. Тобто я ще раз запускаю функцію max для мого списку, який в мене називається list, але беру в ньому лише елементи з нульового по середній елемент. Тобто з нульового і через двокрапочку. Якщо мені треба перелік елементів, я це пишу через двокрапку. Ми це вчили, коли вчили списки. З нульового по середину, тобто по L поділити на 2. Чому я поставив два слеші, а не один? Тому що L поділити на 2 одним звичайним слешем – це звичайне ділення. І якщо в нас непарне число, наприклад, 3, 3 поділити на 2 буде 1,5, воно буде видавати нам помилку. А слеш-слеш – це цілочисельне ділення, яке завжди видає результат ціле число. Округлене чи в більшу сторону, чи в меншу, для нас насправді не суттєво. Тому що одна половинка у нас буде від нульового елементу до L мінус другого, а друга половинка буде max, так само для list, але тут вже будуть елементи з L поділеного на 2 до кінця. Мені не обов'язково писати, так, я тут дужку неправильно поставив, квадратні дужки в нас номери елементів. Нам тут не обов'язково писати там до L того елементу чи до L мінус першого. Якщо ми просто поставимо двокрапочку і нічого не поставимо, воно візьме всі елементи з цього до кінця, скільки би їх там не було. Тобто цього нам достатньо. Ось ми порахували, запустили нашу функцію рекурсивно для лівої і для правої половинок, знайшли найбільше і найменше значення, найбільше значення лівої, найбільше значення правої. І нам треба їх повернути для того, щоб наша функція працювала. Якщо перше число більше, first більше за second, то повертаємо його. Якщо ж в іншому випадку, якщо second більше, або вони однакові, повертаємо second. Все, така функція має працювати так, як мені потрібно. Ану, подивимося, звіримо, чи я два рази написав все правильно, ніби як так само. Давайте запустимо нашу функцію на виконання. Для цього нам потрібно, нагадую, зберегти наш файл, назвемо його якось Recursion Max. І бачимо, що програма видає нам значення 23 452, що в даному випадку є найбільшим значенням нашого списку. Якщо ми тут поставимо мінуси і перезапустимо програму, програма нам видасть 107. Тобто це вже буде мінімальне, найменше значення, а найбільше вже буде 107. Наша програма працює так, як і задумано, так, як і має бути.
Сподіваюся, алгоритм вам, в принципі, зрозумілий. Вашим завданням буде просто його акуратно переписати, запустити і перевірити на різних списках даних. Скріншот прикріпити мені в Classroom і до зустрічі наступного тижня. Успіхів!